Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Forza Horizon п'ять <laughs> режим Eliminator, йо-майо, у нас тут літо. Так, я тільки що стрімила The Last of Us. У мене сьогодні четвер, якщо що. У вас сьогодні однозначно не четвер. Е, і мене там так бомбило, це просто була труба. Але я пройшла цю гру, все прекрасно, все закінчилось чудово, і я вирішила піти по харду і записати Eliminator, тому що, як ми знаємо, тут постійно відбувається якась фігня. Тут теж часто підгорає. І от я вже тут підгоріла достатньо. Зараз пограю, якщо я тут не переможу, переможу, ох, мене і бомбане. Так, що ми бачимо попереду дропчик, позаду нічого, зараз поки доїду, його вже хтось відіжме, зона поруч. Можна сильно не спішить. Праворуч чувак, який теж летить за моїм дропчиком. Головне, щоб я не доїхала, і він такий бах і випарувався. Такого мені не потрібно, дуже дякую. Так, що ми тут бачимо? Вольво. Гарний автомобіль. Замало, звичайно, хотілося б вже, мабуть, шостий, але підходить. Так, буду їхати ось на той дроп, який вже забрали, це не має сенсу. Тому розвертаємось, їдемо в зону, шукаємо людей. Ем, бачила поки одну людину, і одну людину полетів дроп. Опа-па, ще один дроп бачу. Їду на дроп, можливо, на цей дроп їде ще хтось, той, кого я там бачила. Де він дівся? А, он бачу. Все нормально, все прекрасно. Газу. Швидше. Ось він. Давай, якщо тут щось круче, берем ескорт. Можна було не витрачати час, але як би я дізналася, що тут щось гірше. Ага, позаду двоє, двоє мене не цікавлять, тому що двоє можуть бути в гонці. Більше дропів там немає. А от тепер троє і троє вже мене цікавлять, але я вже поїхала. Ладно, я можу, в принципі, когось підчекати. Ладно, пофіг, забиєм, заб'єм, забиєм. Теж забиєм, можемо забити. Угу. Треба їхати в центр і там ганятися, тоді буде діло. Так, вони десь дуже далеко, бо вони пропали, їхні міточки. Угу, угу. Ні дропів, ні людей. Нічого хорошого я тут не бачу. Попередній стрім, точніше, останній, який був по Форзі, був максимально хріновий. Я там не то що не перемогла, я, здається, жодного разу навіть в фінал не попала. Це трешняк. Це просто такого, мабуть, ніколи не було. Але тепер уже було.
Так, що тут? Куча народу. Ну, не така то й куча, всього людей сім, десять. Угу. І до кого їхати? Ти двоє, ти двоє, там по одному, там двоє, там мені не годиться, а от туточки троє. А третій зайвий. Значить, їдемо сюди. Опа-па-па-па-па-па, чувачок, я з тобою готова в гонку.
Turn around when it is safe to do so.
Ах ти, мамочки, п'ятий рівень. Ба-ба-ба-ба-ба-ба, розвертаємось. Так, що у нас там? А що це таке? Е, Мазераті, Леванте?
Recalculating route.
Мазераті, Леванте, будь ласка. Мені потрібен... Е, потрібна твоя машинка, мені потрібна ця перемога. Мені це потрібно. Тобі, мабуть, теж потрібно, але мені, може, ж більше потрібно. Поки виглядає досить сумно для мене. Який шанс маю? О, попереду дерева. Головне, самі не заїхати в те дерево. Він заїхав. І я заїхав. А, він не заїхав! Fuck. Він заїхав кудись гірше місце, походу. А він уже виїхав. От йо-моє. Блін, він заїхав, виїхав швидше, ніж я заїхала і виїхала і наздогнала його. Тому я його не наздогнала. Ем...
In four hundred meters, turn right.
Якісь бачу погані шанси на перемогу в себе. Максимально погані. Упс. Я тут випадково програла першу катку відразу, а тут от четвертий дроп лежить.
In two hundred meters, turn left, turn left. In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Ммм, кайф! Я це обожнюю. Якщо я програю всі три катки, тому що на відос, якщо немає переможної, я граю три катки. Назву цей стрім... Ой, угу, назву це відео повторення стріма. Повторочка. Так, куди я поїду? Де я буду чекати дроп? Я в душі не гребу. Зараз загляну сюди. Що тут у нас вже взагалі-то весна? Угу. Тут вже немає цієї всієї фігні, тому я стою отак от тут. І буду тут чекати дроп. Якщо я тут побачу, я спавнюсь тут. Якщо ні, то побачите. Що я бачу? Це ж дропчик. Швидко з'являємось прямо тут, де ти мені даєш цю можливість, забираємо цей дроп. Дуже, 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 дуже треба. Надіюсь, там буде щось нормальне. І поки я до нього доїду, ніхто не забере. А Максимочка зараз виключить свої сповіщення, бо вони пікають і заважають мені записувати відос. Так, боже, мене ще й передом заспавнило. Давай швидко, поки він там ще є. Газу, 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 газу. У-у-у, я подумала, що два, але дарма. Так там, боже, скільки тут людей. Мати Василева!
Хто до мене йде?
Turn around when it is safe to do so.
Який в сраку turnaround? Вперед! Угу. Газу. Так, ну, у чувака шанса нема. Я не знаю, чому він туди поїхав.
Recalculating route.
Він там виходить з катки, чи що він робить?
In two hundred meters, turn right.
Не цікаво, поки він не вийшов, я лечу на фініш.
four hundred meters, turn left.
Мені потрібна перемога. У, дуже дякую тобі, чувачок. Я на восьмому рівні відразу, блін. Буде дуже шкода, якщо я програю цю катку. Якщо я не попаду навіть в фінал. То тому що що? Тому що я вже на восьмому рівні, мамочки. Людоньки, де ви всі? А ну йди сюди, малючок. Ага, ти в нас що третій? Я тебе зараз наздожену, а тікаєш від кого? Від п'ятого. А ну йди до мене.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround це куди? В іншу сторону, мама рідна. Розворот. Розворот получився максимально рагулесний. Але ми летим, тому що там п'ятий бронко, здається. Мені не можна програти.
Recalculate.
Я не встигла нічого подивитися. Блін, я його не наздоганяю. Алло! Доброго дня. Будівля. Об'їжджаємо. Побачення, п'ятий бронко. Мені дуже потрібна ця перемога. Так, лечу, лечу, ракета.
In two hundred meters, turn right, turn right.
Боже, яке чудо. Головне не в будинок, головне не в будинок, все інше можна пережити.
In two hundred meters, turn left.
Так. Ну, все дев'ятсот метрів, чувачок далеко.
Turn around when it is safe to do so.
Я спішу. Я спішу, мене чуть кидає. Все нормально. п'ятсот метрів. Чувачок. Пробач, але сьогодні ти вибитий. Бам. Два. Боже, яка прекрасна катка, який прекрасний поч... який прекрасний початок. Так, далі. Хто наступний буде зі мною ганятися? Ле, яка гавняна машина. Ну, не така гавняна, звичайно, як може бути, але це мені, мабуть, найменше подобається з дев'ятого рівня тачка. А, всі пропали! Ага, я на краю зони, йомай. Добре, їдемо в центр. Шукати народ. Де вони всі можуть бути, треба по полю їхати більше, ніж по дорожкам, я так думаю. Бо всі через поле шаряться на фініш в своїх гонках. Так, що ми тут бачимо? А нічого ми тут не бачимо. Жодної людини немає. Але хтось збирає дропи. Це ви, звичайно, всі круті хлопці і дівчата, але може хтось зі мною поїздить? Я вам безмежно. Опа, па, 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 тут троє, четверо. А, блін, вони що? А, ні, тут троє. А, все. Боже, я... я... Що? Гонка. Двоє, двоє, двоє. Блін, всі по двоє. А де твоя пара? Ау.
Так, ми з тобою буде безмежно. Куди в нас з тобою буде гонка?
Turn around when it is safe to do so.
Чудово, я тільки що звідти приїхала. Я полетіла, а ти як хочеш. Я полетіла швидесенько. Зараз, може, на трасу вилетіти?
Left.
Да, я вилечу на трасу.
In two hundred meters, turn left. In four hundred meters, turn left.
Угу. Чудовенько. Прекрасненько. Тут у нас дропчик, ніхто не... А, це звуження, мабуть, відбулось. Не могло бути таке, що тут ніхто не...
Turn around when it is safe to do so.
А, хоча такий міг ніхто й не забрати. Ой-ой, який ти страшний. <clears throat> Швидесенько, десятий рівень маємо, тридцять гравців.
Recalculating route.
Боже, як не злить цю гонку, я не знаю.
Turn around when it is safe to do so.
Це буде дуже-дуже і дуже тяжко. А де тут фініш у вас? Оце, прямо тут. Прямо на краєчку зони, хочете мені сказати. Оце прикольно було, якби в дерево в'їхала, якби в мене був якийсь сильний суперник. І там все було ніс-вніс. Я б би тут так бомбила. Так, десятий рівень. Мерседес ем ге. Угу. Я хочу ер ес двісті, тому я поїхала ганятися. Так, тут хтось їде, але чекати, поки ти фінішуєш, я не хочу. Тому їдемо до цього чувачка. Де ти тут? Я тебе все одно наздожену. Так, під мостом? Під мостом. Я отак от збоку до тебе під'їду.
Turn around when it is safe to do so.
Ти здивований бачить десятий рівень чи не дуже? Я пошпарила. Швидко вперед. Можна попробувати по дорожки, але то дуже довго, тому летим прямо. Прямо, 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 все обминаємо, ні в що не врізаємось. Все у нас чудово, прекрасненько. Так от. Чудненько, ніде не перевертаємось, звичайно ж. Так, блін, і треба все брати, якщо не буде ер ес двісті, бо це я на цьому Мерседесі застряну.
four hundred meters, turn left.
Чи, може, непогана той тачка?
two hundred meters, turn left.
<clears throat> Ладно, я зараз подумаю, дивлячись, що зараз буде. Фінку брати теж не хочеться, бо я можу на ньому швидко злить. Да і на бронку я можу швидко злить. Та я і на всьому можу швидко злить, якщо на то пішло взагалі-то. Big Boss. Big Boss, до побачення. Ні, я не буду брати, я буду на Мерседесі, просто буду вибивати людей. Якщо когось не дожену. Можна по дропам поїздити, подивитися, що тут. Нічого. Чи треба було взяти фонку? Можливо, наступний був ер ес двісті, а можливо, я просто би по кругу все брала. О, блін, ще звужень і звужень. Я буду чекати до післязавтра цей фінал. Тільки що тут якась тачка заспавнилась.
А, ви ж тут всі були, де ви поділись? Я вас сто відсотків бачила. Угу. Я вас іще трошки навіть бачу зараз. Де ви тут? О, когось бачу, когось бачу, когось бачу. Він взяв гонку собі, тіпочка. Шкода. Поїхали, там он хтось якийсь одинак катається, але з ним треба дуже обережно. О, стоп, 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 у цього одинака якийсь... Це що? Читер? Ви бачили, як він пролетів біля мене? У мене все добре з інтернетом. Що це було? Де та людина? Де сюди? Боже, де ви всі? Чи може дочекатися фінішу просто? Ой, фіналу. Так не весело, блін! Хочеться поганятися. А то що, я двох людей вибила і все? Чи скільки там трьох? О, когось вже теж п'ятдесят три. Блін, там чувак тупо літає, що ракета. О, бачу, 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 бачу. Ти у нас на чому тут подорожуєш? Ордіц.
Turn around when it is safe to do so.
Так, я маю бути швидше, ніж ти. Це мене дуже заповільнило, звичайно, але що поробиш? Угу. Від... А, просто по прямій. Прекрасно. Вибач, людинко. Але що поробиш? Така гра. Вона не вилетить нікуди. Ого, вона валить триста п'ятнадцять, триста сімнадцять, триста двадцять,
In four hundred meters, turn sharp left.
триста двадцять чотири. Це було дуже зручно. Так, ми лишаємося на Мерсіку. Новий рівень. Що ми маємо? Ой, я хотіла якусь карту подивитися так швиденько. Звуження. Звуження. І потім ще звуження. дванадцять гравців. Так, коротше, я наганялася. <laughs> Я сьогодні пережила занадто багато стресу. Я чекаю. Буду тут десь тусуватися. І чекати. Якщо щось відбудеться, я включусь. А якщо не відбудеться, то включусь вже в фіналі. Так, за мною їде чувак. Якщо він все-таки мені запропонує, то я, звичайно, з ним поїду. А ти на чому? Ого, я тільки що такого вибила. Хочеш? Давай. Будем? А, що таке, не хочеш? Боїшся?
Мені просто трошки важко ти запропонувати гонку.
Turn around when it is safe to do so.
Нам одно... Ви уявляєте? Я зараз зілью. Я зараз зілью. Я так хотіла в той сраний фінал.
Recalculating route.
Він переміг. Він переміг! Третя катка! <laughs> Довиділувалась. Сьома. Це, звісно, весело, але не дуже. Блін, ну там була стовідсоткова перемога. Де взялось те кончене дерево? Ну, як зазвичай, що, а що могло би бути інше? Ну, що, що могло б статися? Просто, ну, ну все, Forza це не мій. Взагалі сьогодні не мій день, я вже вам це розказувала в четвер. Нічого, третя спроба. Я не здаюсь. Погнали. Я не побачила ні даже одного дропа, тому з'являюся в рандомному місці, наприклад, ось тут. Ніколи не з'являлась. Можливо, тут якесь дропне місце, а? Мені завжди не було так знайти сьомий рівень і так провтикатися. І програти сьомому рівню. Можу, вмію, практикую.
Що ти смієшся?
А?
Де твій чемпіонський дух?
Ой, Максим.
Ну зібралась. Без перемоги додому не піду.
Ага, найближчий дроп не близько. Ладно. Блін, не знаю, куди їхати. Попереду там куча народу, просто мільйон. Це була тупа думка, ідея. Думка, блін. Думка теж. А, що ти? А його занос... Що, геймпад розрядився? Все нормально. Це я такого кругаля дала для того, щоб за отим от дропом поїхати. Хоча на нього дивилась, коли заспавнилась. Там даже два. Якщо їх ніхто не відіжме, в мене поїду на обидва. Оу, даже три. Спочатку поїдемо на цей, виглядає ніби ближче всіх. Так, о, так тут непогана така місцина. Непогана така місцина. Навіть чотири. Зараз я все зберу, не переживайте. Щось минулий раз всі повилазили тут. А на цей раз нікого немає. І що тут? О, мамочки, третій. Так, праворуч не їдемо, бо дуже багато людей. Їдемо відразу сюди. Дякую. О, блін, вони надто близько. Тікаємо. Ого, на горі он є ще, але на гору я не подерусь. Я за оцим ось і за отим дальнім, і потім до вас. Зачекайте мене п'ять хвилиночок. Е, три. Можна навіть дві. Я думаю, я встигну за дві. Навіть. Угу. Лечу.
Я вже майже тут, так що у тебе? До побачення. Не бачу сенсу брати нижчий рівень, хоча це класна тачка. А де третій дроп? О, попереду хтось, і скоріш за все він його вже забрав. Ей, ти, попереду хтось, іди сюди. Ти куди? Я тебе не наздоганяю, чувак. Ти не думаєш, якщо ти не наздоганяю, то можна трошки притормозити і є шанс поїхати з тобою гонку мені. Йо-майо, праворуч. Давай газу праворуч. О, от як неприкольно їздить на тачках низького рівня, вони такі повільні.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Ладно, ну це я точно маю перемогти.
In two hundred meters, turn right.
І буде в мене четвертий.
Turn around when it is safe to do so.
Юху! Боже, хоч би взагалі до сьомого дійти. Давай, газу, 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 газу. Краще. Швидше. Сильніше. Можеш. Дерево. Ай, дерево. А за деревом дерево. Їдь! Він не врізався, тому ти так сильно не розкидуйся оцими своїми думками, що ти вже перемогла. Давай. Газу. Газу. Газу ще. Газу ще. І ще. Головне не в дерево. Оп-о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 п. О, блін, це що таке за дорога взагалі?
Turn around when it is safe to do so.
На горі якийсь фініш. Фін, фінайш. Фініш? Я такого не знаю. О, лансер погнала бігом далі. Давай. Куди? Папа, що ми бачимо? Дропчинку. Я спішу до тебе. Шостий. О, папа. Плюс рівень. Ліванте підходить далі. Так, ви в гонці обоє, це чудово. Я можу переглянути цей прекрасний дропчик. Так, я собі по прекрасності так туди не поїду, бо треба ганятися. Газу, там двоє, там є на кого подивитися, давай. Швидше, уже нема на кого. А, уже тут є на кого подивитися. Он у когось поршик. Угу. У мене теж був. А де він дівся?
Ай, господи, так. Гонка, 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 гонка. Це все дуже чудово. Чудово, я за вас дуже рада. Молоді люди, поїхали, давайте кудись туди. Не знаю, що я тут ловлю, звичайно. Просто їду кудись, де є хтось. І вони якось всі по кругу мене обходять і з'являються ззаду. Блін, те кончене дерево. Я його згадую досі. Чувак, тут явно один не в гонці. Ти мені дуже потрібен. Поки я тут через дропи до тебе їду. А ну-ка. От і поршик знайшовся.
In two hundred meters, turn right.
А де був? Де був, уже нема.
four hundred meters, turn left.
Був на обгоні мене. Чувак, то неправильна траєкторія. Я тобі чесно кажу, їдь за мною. Я тобі зараз розкажу, де, де тут правильно люди їздять. Угу. Угу. У тебе нормальна така траєкторія вийшла.
Recalculating route.
Е, я так не граю. Вріжся, тут куча дерев, я вже бачила їх.
Turn around when it is safe to do so.
От бляха. Ладно. Хотіла сказати, зробимо розумніше, але розумніше не вийшло, бо він уже фіг зна де.
four hundred meters, turn left. Turn left.
А що ми маємо? А що ми маємо? Повторення стріма ми маємо. Е, записувати після такого провального стріма, який був сьогодні, ну, не провального, а бісячого, е, по The Last of Us Forza було моїм геніальним рішенням. Тому на цьому ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного <laughs> вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої подобайки, пишіть коменти, бувайте. Нічого в мене не вийшло. Зустрінемось в наступному відео або на стрімі.